Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже сьоме листопада. Я живу на Дніпропетровщині. У нас така погода, ще мінуса практично не було. Один раз вночі. І в сьогоднішньому відео хочу вам розказати та показати, як я готую шавлію до зими. Що я роблю, тому що в наших кліматичних умовах не всі сорти шавлії гарно зимують, і для того, щоб не ризикувати тими сортами, які в мене є на сьогоднішній день, я покажу, що я роблю. Дуже все нескладно, не хитро, з підручних таких матеріалів. А також сьогодні буду висівати насіння шавлії під, під зиму. Зараз покажу, як я підготую шавлію до зими. Так як у мене декілька сортів шавлії, і я хочу, щоб вона гарно перезимувала, в мене є сорти нові і молоденькі кущики. Ось покажу вам. Дивіться, я просто зверху поставила такий ящик. І цього буде достатньо, щоб їй було затишно. Дивіться, ось тут вона в мене молоденька. Це називається шнейхюгель. Ось тут вона у мене. Я замульчувала корою навколо, соломкою і зверху просто накрила ящиком. Так як у нас ще не холодно, і якщо накрити зовсім чимсь темним, то їй буде некомфортно, і вона може у вас запріти. А в такому стані вона себе гарно почуває. Так вона буде всю зиму. Другий варіант ось такий. Також я накрила ось такою зрізаною баклажкою і, опять же таки, замульчувала подрібненою, гілками подрібненими, трохи соломи, ну все, що в мене було. І ось тут, ось так вона буде зимувати. Якщо будуть, випаде сніг, буде він попадати сюди. Якщо буде йти дощ, також. Це в мене карадона, сорт карадона називається. Дуже гарний такий сорт. І е, вона тут і не запріє, і буде в затишному місці. Ну, звичайно, треба зробити так, щоб ця баклажка не літала по всьому саду. Ще в мене, ось, будь ласка, ще один сорт.
Ось такій баклажці. Також вона зелененька, з нею все добре. Можна, звичайно, на шавлію, ну, от гілки з сосни, з хвойних, але обов'язково, щоб ці рослини були не хворі. Ну, ось так я гілки пообрізала. Ну, це я буду накривати агроволокно, зверху класти гілки, коли буду висаджувати, висіювати на насіння. Так, ще ось тут у мене шавлія пурпурна. Я поки що, це, цьому кущику вже два роки. Я з нього беру живці, живцюю, і ось так вона виглядає. Зверху тут я замульчувала, але все рівно на зиму, коли у нас будуть вже постійні заморозки, я буду накривати таким великим контейнером на десять літрів, на вісім літрів, в який поміститься. Незважаючи на те, що вже у нас прохолодно, дивіться, квітнуть веселі хлоп'ята і пітунія. От супер рослина. Зараз покажу ще одну. Фіолетова взагалі красуня. Дивіться, як вона квітне. Ну і, звичайно, хризантеми квітнуть. Жовті. Так, зараз ще вам хочу показати. Ну і ось цей триколор також. У мене є відео на каналі. Я брала з нього багато живців. І тут ще при, притиснула до землі ще декілька живців на саджанці. І також я буду накривати отак контейнером. В контейнері багато великі дренажні отвори. Зверху кладу обов'язково якийсь камінчик, гніт, щоб вітром не здувало. Але поки що немає таких заморозків, і я поки що накривати не буду. Нехай вона так. Ми не знаємо, яка буде зима, може вона у нас взагалі буде тепла. І, і зараз ще хочу вам показати, як виглядають, як виглядають саджанці, ті, що я взяла з З кущика триколор. Тут у мене в теплиці, теплиця не опалюється, тут у мене зберігаються різні рослини. Це в мене взагалі лимони висаджені в ґрунт. А ось так виглядають. Тиждень тому я їх пересадила. Дивіться, всі бодренькі. Це шавлія триколор. З ними все добре. Вони в горщиках П дев'ять. Ну, ось так. Тут вони в мене будуть зимувати. Ця рослина не скидає листя, вона така декоративна, буде приваблювати, весь час приваблива. Ну, ось так. Ну що, покажу вам, як підготувала ґрунт та як буду висівати. Зараз покажу, де буду висівати. Ґрунт я, землю я не перекопую, я лише її підрихлюю. Ось тут ми підготували з чоловіком таку діляночку між ліщиною, тут дерева ліщини. І тут, я думаю, буде саме комфортно. Посію, посію м'яту, посію шавлію. Навіть зробили вже такі бороздочки, десь на відстані двадцять сантиметрів. Рихла земля. Сіяти буду поверхнево. Так як у нас уже листопад і потроху починає осипатися листя, навіть виноград в цьому році ще з листям, ну, вже пожовтіло. Так, і вже ша-, крокуси вже відквітли, відцвіли. Ось так вони виглядають. Ну, будемо працювати. Зараз покажу вам, що буду висівати. Значить, буду висівати, заодно покажу вам, яке насіннячко. Це шавлія лікарська. Покажу таке. Напоминає редиску, трошки мілкіше. Це шавлія лікарська. Потім це також шавлія. Це, зараз я вам скажу, мудрець. Так, також шавлія лікарська мудрець. Це садиба центр.
Ще буде тим'ян, чебрець, таке дрібненьке насіннячко, дуже дрібне. І ще один чебрець, тим'ян, це фіолетовий. Зараз заберу цю бірку. Тим'ян фіолетовий повзучий. Також дрібненьке насіння, дрібніше, ніж у лаванди. Буду е, висівати поверхнево. І два види м'яти. Значить, м'ята ще дрібніше насіння. Значить, м'ята у нас золотий ювілей. Це український виробник. Так виглядає насіння. І м'ята меліса лимонна. Меліса лимонна. Також саме дрібне насіння це з м'яти. Так, я вже вам показувала. Зробили бо такі рівчачки і буду висівати, ось, наприклад, наприклад, шавлію. Буду висівати не, не дуже густо, так, щоб мені не проріджувати. Насіннячко чорне, його практично не видно. І так зараз я посію на цій ділянці. Зверху, так як насіння шавлії, воно таке недрібне, я його зверху буду трошки присипати піском. Все інше, тим'ян та м'ята, буде висіватися тільки поверхнево і присипати його не буду. Зверху я накрию білим агроволокном і буде стояти ця діляночка у мене аж до весни. Все, посадили, накрили, зверху края закріпили такими кілочками, зверху накидали гілок, щоб вітром його, тому що у нас дуже бувають сильні вітри, помаркувала. Якщо вам було відео корисно та цікаво, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Я бажаю всім мирного неба. На все добре. До нових зустрічей!